Чесно кажучи, я поки це Іловайська виходив, 5 разів вже з життям прощався. Це не в кіно подивитися, а вживу просто, коли тільки ще та башня падає, вже в іншого танка башня відлітає. У нас в бочину розстрілювали, як в тірі просто. Ну, яке з нашого підрозділу було 10 вбитими, більше, майже 40 чоловік поранених. Виходили з Іловайська в зелений коридор, повню ефір, повну полковників і генералів, як общалися, як виходили на російських офіцерів, що там були майже два десятка було полонених російських військовослужбовців, не сепаратюги, а іменно регулярні війська були в полоні. У цьому полоні, що виходили, і виходили, щоб ми, ну, віддамо полонених, щоб нас в цьому коридорі випустили і все, не розстрілювали. Але чую по перехватам, що вони кажуть, залишити всю техніку, зброю, і тоді може вони нас випустять. І командир сказав, ні, так не буде, виходимо, прориваємося знову. Грузимось в автобус. На нашій заступник командира батальйону, підполковник Бахтов, щас його царство небесне немає, загинув під Майорськом. Кажу, товариш полковник, кажу, а скільки нам виходить з Іловайська в оточення якого? Та так, хлопці, кілометрів 50. То я вже розумів, що ми просто так, ну, і вискочимо вже з Іловайська. І моменти були, що навіть мої побратими вже в Іловайській, ну, вже навіть деякі на той момент вже прощалися життям. Розуміли, каже, що ми не вийдемо в цьому Іловайську і залишимося. Я ще своїм я кажу, нічого, прорвемося, вискочимо, хлопці, не все так погано. Вийшовши колона, ми росіян навіть візуально бачили. Ще навіть махали рукою. Просто вони пропустили і, говориться, нас в бочину розстрілювали, як в тірі просто. Скільки буду пам'ятати, це було, ну, не якийсь там, кажуть, там відхід чи прорив. Це так. Просто як голову живою мішенью в тірі.
Розуміли, колони були кілометрові, ходили, і всяка техніка. І там вже змішались люди, коні під артобстрілами, то закинуло.
Работайте,
Ну, тим паче, що ми виходили не на якісь броні, а на, я ж говорю, на автобусах були. Розбивши нас колони, повискакували хлопці, деякі почали збиватися докупи там в лісосмузі. Мене підібрали 51-ва бригада, на БМП посадили, затягнули. І передо мною ще одна БМП і два танка їхало. І в мене таке, знаєте, було сподівання, що, ну, така броня, ну, вискочила. Я ж так, чотири броні. Але буквально на очах і за пару хвилин птурами заптурили одного танка, башню відірвало. За ним другий танк, тільки то башня зразу злетіла, а в першому то башня БК здетонувала, воно так підлетіло. О, знаєте, це коли людина це бачив перший раз, і це не в кіно подивитися, а вживу просто навіть не розумію, що так може башня відлетіти високо. І коли тільки ще та башня падає, вже в іншого танка башня відлітає. Ту беху зносять, і я розумів, час і нам. І ми буквально під'їжджаємо до той бехи, де підбили, і нас підбивають. От, позлітали з бехи, зав'язався бій, стрілкотня. Що мені запам'яталося, внутрішній голос. З БМП вискочили два військовослужбовця з 51-ї бригади, зі мною були. Я ще й так, знаєте, збоку стою, став за БМП, вони розложені там КАМАЗи, БМП російські, ведемо в ту сторону вогонь, а хлопчина став на весь зріст, стоїть і стріляє. Ще думаю, ну так довго він не протягне. Тільки ай, і все на спину впав, і вже зрозуміло, що це. Інший, що біля мене був, також, ну, може, два магазини вистріляв, стояв, присів і з коліна стріляв. Той, ну, на один магазин його хватило більше. Збилися докупи з хлопцями, то йдеш, той з кукурузи, той з посадки, той з соняхів. Отак ми збились чоловік 8 докупи і виходили по посадкам. Але я вам скажу, знаю, що таке Як кажеться, вкус води і за те, що з 29 по 31 у нас води не було. Я вже, як зараз пам'ятаю, на 31 серпня запам'яталось, бо в мене в дочки день народження. І 31-го я попадаю в полон. Ми просто дійшли до річки, озеро таке болотісте. І просто вже, знаєте, води так хотіло, що вже не, тобто якісь помаленьку, акуратно, ні, всі ломанулися до цього озера, болота, у мене ще й фляга була. Ми тільки до озера по нам відкрили стрільбу. Тобто, але я ж таки думаю, поки води не нап'юсь, я не боєць. Заліз в жабуриння таке, флягу раз, ну, п'ю так, і вже тоді починає включатися мозок, каже, воду зелену п'є жабуриння, може дизентерія, те, а, ні, все одно. Знаєте, тобто вже починаєш мислити, а по нам стріляють. Але вони вже нас, як тоді з'ясували, що за 10 кілометрів зарисували свою оптику, вели нас, вони бачили, що почали стріляти, бо ми до очерета почав вниз, і вони нас візуально втратили. Потім двома БМП виїхали, у селі там на цьому болотистій в очеретах зажали, і, здавайтеся. Та, ну, я вам скажу, чесно кажучи, з хлопцями сидимо, ну що будемо робити? Каже, ну на БМП з автоматом, з штик-ножом, каже, я зараз пам'ятаю, ще й фраза така, каже, ну що, давайте, хлопці, дай Бог до Нового року поміняють. Кажу, як до Нового року? Кажу, ну так. Поставили нас на коліна, все. І там під болотом, я думав, що вони нас навіть цього і розстріляють там. Але місцева жінка, побачивши це, вибігла, каже, типу, що ви робите, за що ви їх убивати будете? От, ще з таким акцентом, убивати не будемо, плен брати будемо. Каже, вставайте, пошли. І все-таки і тоді привели на яму, я вам скажу так, ранених і дуже важких, і всі в кучу просто зігнали в ямі, ну, мабуть, було, ну, досить. Чесно кажучи, я поки це Іловайська виходив, 5 разів вже з життям прощався, підняв голову, ну, батьки, пробачте, що не так вже. Ну, думав, що все, кінець на цьому. Вони, не відкладаючи в довгий ящик, пов'язали руки, поперетягували, зв'язали очі, погрузили нас в КАМАЗ і, ну, кудись повезли. Везли, ну, може, годину-дві, не знаю, десь так було. Я так зрозумів, до їхніх чи гуровців, чи ФСБшників на допит. Очі зав'язані, ну, тобто, зрозумів, що нас десь повикидали.
На коліно поставили в рядок усіх, питають, хто з якої частини. Давай задавати питання. А відбирали я вже як офіцер, мене туди відібрали, типа, все, офіцера. Каже, питають якісь, задають, ну, знаєте, думали, що я військовий, там знаю якісь там секрети. Кажу, я на той час, ну, міліціонер, інспектор обичний, він каже, ну, на сюди, як охорона громадського порядку, але ну, нічого я не знаю. Він каже, визивайте Івана, там їхнього, будемо пальці ламати, каже, вони, типа, не хочуть признаватися. <laughs> Ну, щас ці пальці поламають. Ну, зараз смішно, тоді не смішно, ну, чесно кажучи, було. Але цей офіцер, що допитував, я так поняв, такий вже зі стажем, каже, та ні, каже, вони реально, каже, млюють, нічого не знають. Каже, їх назад. Ці назад привезли, почали вони там трохи сортувати поранених в одну, не поранених в іншу, то їм там цікаве щось та, в третю. І я з пораненими і цими побратимами, що були, то вони підійшли, я чув, як і, так думаю, їхній лікар каже, зачем нам эти раненые, нас своїх нечем бинтовать и лечить. І я так зрозумів, що вони вийшли десь на наших. Каже, вам повезло, ми вас на Красный Крест отдадим. І нас погрузили там всі. То дуже важкі, там ще вони таблетки швидко грузили, а хто такий, що міг стояти на ногах, все, в КАМАЗ, де самосвал, що вуголь вгружають. Набили туди, і ми поїхали. Просто їдемо, а в цій колонії, що виводили, а за нами ще дві машини ж такі КАМАЗа, тільки 200-ми хлопці поскидали, і повертаю голову з горою. І їдеш і думаєш, слава Богу, що я в цій машині, де поранення, а не в тій машині, що ззаді. Ну, яке з нашого підрозділу було 10 вбитими, більше майже 40 чоловік поранених, частина в полоні. Чесно кажучи, тяжко розказувати ситуації. Що був там, теж не шкодую. Знаєте, як на даний момент вже не шкодую. Це дало якийсь такий життєвий досвід, який вже тепер десь тебе внутрі переломило, і ти вже зовсім по-іншому дивишся на речі, на життя, на суспільство. Застав я 24 лютого на службі в місті Кремінна, несячи службу на блокпосту. Я там якраз був старший блокпоста і своїми хлопцями ніс службу на блокпосту. В Кремінні ми з хлопцями «Миротворець», група в 30 чоловік, ми відійшли по бойовому розпорядженню до військових і з ними до останнього несли службу на Кремінні.
Розсредоточитись, воздух!
Найважча подія була, скажу, психологічно найважче, коли ми з хлопцями були в Кремінні і вже розуміли, що ми вже ось-ось в полуоточенні, ну, відрізали там на Сєвєродонецьк дорогу, і що вони двигаються на перерізати дорогу на Лиман, і розумію, що хлопці теж, як на мене командира дивляться, як я себе поведу, як я прийму рішення. А на той ще момент в Київській області моя сім'я попадає вже в оточення, де в окупацію до Російської Федерації. І вони там, ну, майже тиждень були в окупації під російським. Для мене це було найважчий такий момент психологічний, бо я розумів, що якщо вони зайдуть там в квартиру, бо я дзвонив дружині, кажу, ховай всі там мої значки, грамоти, форми, медалі, щоб нічого не було, бо кажу, узнаєш, що атошник, вони, ну, просто буде біда. Кажу, якщо просто знають і будуть, і позвонять, що хто є, що є, і коли кажуть, у мене було, знаєте, вибирати між сім'єю і побратимами, якщо то, ну, це був такий дуже важкий. Я розумів, що може навіть прийдеться пожертвувати сім'єю. Знаєте, це було дуже важко. І коли через тиждень хлопці там правдами, неправдами, лісами вивели на там мою сім'ю і ще декілька лісами до наших, і, знаєте, камінь з душі був. То важко. Саме важче, коли там. Та ні, а це все остальне, що, ну, робота, до цього звикнути треба. Знаєте, все одно, я от дивлюсь, ну, яка дає мені наснагу, ну от, Розуміння, ну а по-іншому як? Я не хочу, щоб мої діти десь блукали в Польщі, там, в Чехії, чи десь там, чи, не дай Бог, ще й під Російською Федерацією. Ні. Для мене, знаєте, ну, бачу, є сім'я, діти, і по-другому ніяк. Ну, сховатися я не можу. Українці козацького роду, а не лягати під якимось.